У Корабельному районі Миколаєва цьогоріч капітально відремонтували дороги на декількох локаціях. Серед них вулиця Родинна, Генерала Білинського та Свято-Троїцька. Аналогічні роботи ще тривають на декількох ділянках. Детальніше про те, як ремонтували дороги, якими вони стали зараз та що думають про це миколаївці, дізнавалася Катерина Рупташ.
За цей рік у Корабельному районі Миколаєва відремонтували чималу кількість окремих ділянок доріг. Так, по вулиці генерала Білинського, колишній генерала Шепетова, адміністрація району виконала капітальний ремонт дорожнього покриття від проспекту Богоявленського до вулиці Лиманської.
В цьому році адміністрація змогла реалізувати цей проект. На реалізацію цього проекту було витрачено майже вісім мільйонів сто тисяч гривень. Площа ремонтних робіт складає близько чотири тисячі сто квадратних метрів. Кошти ці були витрачені на розробку проектно-кошторисної документації, на, саме на виконання ремонтних робіт, на оплату підрядній організації, яка виконувала ремонтні роботи. Також витрачено на укладання договору, на, на договір з сертифікованим спеціалістом з технічного нагляду і на укладання договору з авторського надзору, авторського нагляду, що автор проекту спостерігав, виїжджав на місце, як реалізується даний проект.
Відремонтувати дорогу по вулиці генерала Білинського місцеві просили вже давно. Пані Антоніна багато років ходить цим шляхом. Каже, тепер згадувати не хочеться, якою ця ділянка була раніше.
Я уже лет шесть хожу сюда.
Я вже років шість ходжу сюди. Дорога була жахливою, яма на ямі, жах просто.
Ужасная колдобина на колдобине, ужасная.
А зараз стало дуже добре, дякуємо за зроблену роботу.
И как бы по болоту не хочется ходить, всем хочется ходить красиво, одетыми, вот, чтобы потом обувь была сохранность.
Бо я приходжу сюди у гості і по болоту йти не дуже хочеться. Усі хочуть ходити красивими, щоб потім взуття не було брудним. Тому я дуже задоволена.
Так что я очень довольна.
Однак мешканці не лише цієї вулиці можуть тепер тішитися відремонтованою дорогою. Корабельна адміністрація цьогоріч також провела капітальний ремонт по вулиці Свято-Троїцька.
Від вулиці Олега Ольжича до Безіменного провулку. Це ділянка дороги, вже в цьому році виконана ділянка дороги, продовження ремонту дороги, даної дороги планується в дві тисячі двадцять п'ятому році за наявності бюджетного, достатнього бюджетного фінансування. Мешканці вулиці Свято-Троїцька неодноразово зверталися до адміністрації з проханням виконати асфальтування дороги, бо тут було ґрунтове покриття, як ви розумієте, що це і, і калюжі води, і слизь.
Підрядник заявляє, що гарантійний термін нового покриття – п'ять років. Тож у корабельній адміністрації сподіваються, що тепер жителям цих вулиць буде зручніше пересуватися. Разом з тим, ділянок, які потребують капітального ремонту, у цьому районі ще чимало. І відремонтувати усі одразу неможливо, пояснює Олена Ляшко.
На жаль, бюджетне фінансування не завжди дозволяє всі об'єкти, які потребують ремонту, виконати в один рік. Тож складається план роботи і реалізується протягом року. Ось в цьому році було реалізовано ремонт даної ділянки дороги. Роботу підрядна організація робить якісно, бо йде перевірка технічного нагляду, Поки не пройде технічний нагляд фахівцем ремонтних робіт не здійсниться, адміністрація району не виконує оплату за виконані роботи згідно укладеного договору.
Аналогічні роботи провели ще на декількох локаціях Корабельного району. Серед них вулиця Родинна.
Ця вулиця, вона знаходиться під уклоном, і постійні дощі, вони вимивали дуже великі канави, тут було дуже незручно мешканцям пересуватися. Тож початок ремонтних робіт адміністрація району розпочала ще в дві тисячі двадцять третьому році. Ділянка дороги зроблена в асфальтобетонному покритті наразі, зроблені тротуари, влаштовані бордюри. Гарантійний термін експлуатації дорожнього покриття від підрядної організації – це п'ять років.
Та окрім цього, ще на декількох локаціях ремонтні роботи тривають, відзначає Олена Ляшко. Так, по вулиці Миколи Хвильового підрядники наразі засипають дорогу піщано-щебеневою сумішшю, а вже з наступного року розпочнуть прокладати асфальт.
Стан дороги тут був дуже-дуже поганий, були дуже великі вибоїни, ями, постійні калюжі. Мешканці дуже багато звернень надсилали до адміністрації Корабельного району. Тож в цьому році ми розпочали, в дві тисячі двадцять п'ятому році роботи будуть завершені за сприятливих погодних умов.
Площа робіт складає понад три тисячі квадратних метрів, тож ремонт цієї ділянки обіцяють продовжити вже наступного року. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.